У Чернівцях відбувся чемпіонат міста з боксу, який зібрав рекордну кількість учасників з різних куточків України. Для багатьох це перші серйозні змагання, перші перемоги та навіть серйозний крок у велику спортивну кар'єру. Як проходили поєдинки і хто з юних боксерів вже прямує до втілення своїх великих мрій, розповідаємо уже за мить.
3 дні у Чернівцях проходив чемпіонат міста з боксу. Цьогоріч до нас приїхала рекордна кількість учасників. На ринг вийшли майже 230 юних спортсменів з шести областей України.
Проводимо чемпіонат міста Чернівців серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. Це дітки 2011-12 та 9-10 років народження. У нас рекордна кількість. Свято боксу буде налічувати 229 учасників. Є 18 команд, 6 областей до нас в гості приїхали, тому дуже потужно.
Змагання мають не лише спортивну, а й відбіркову мету. Тут тренери придивляються до потенційних учасників всеукраїнських чемпіонатів. На таких змаганнях юні спортсмени не просто виходять на ринг, вони загартовуються і вчаться справжньому спортивному характеру.
Вони підвищують свою майстерність, вони загартовуються в тому плані, що вони потім будуть представляти місто Чернівці, Чернівецьку область на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонатах України. Тобто ми тут переглядаємо команди спортсменів, і в подальшому вони будуть представляти наш рідний край.
Участь беруть як хлопці, так і дівчата. Цьогоріч їх близько 20. Серед них 14-річна Діана Галяновська. Боксом дівчина займається 2 роки.
Обрала саме бокс, тому що хороша дисципліна, мотивація, пробуєш себе в різних сферах, думаєш, як вдарити правильно, як буде краще, багато аналізуєш.
До цього Діана займалась карате, але обрала новий виклик і вже має перші успіхи.
Перед цим займалася карате 5 років, але щось мене так перекинуло на бокс, захотіла чогось нового. Перейшла в бокс, почала тренуватися, сподобалося та починаю вигравати, входити в цю кар'єру потроху.
Серйозне ставлення до тренувань – запорука результату, каже Діана.
Насправді, щоб досягти якогось результату, потрібно досить багато праці, тренувань. Особисто я тренуюся 3-4 рази на тиждень. Стараюся, намагаюся чогось нового навчитися, постійно самовдосконалення.
Серед учасників змагань і 13-річний спортсмен з Чернівців Євген Миза. Він займається боксом уже 5 років і має чітку ціль.
Я займаюся боксом, тому що хочу стати сильний і йду до своєї мети. Моя головна мета зараз стати чемпіоном України. Я тренуюсь Чотири рази на тиждень і сподіваюся, все буде добре.
Серед боксерок і 14-річна Іванна Шмиляк з Закарпаття.
Займаюся боксом вже близько 6 років. Здобула кандидата в майстри спорту цього року. На чемпіонаті України вибула третє місце, <laughs> програла, на жаль, у фіналі.
Утім, попри все, має великі плани на майбутнє і впевнено до них йде.
Ну, я хочу вибути майстра спорту, також поїхати на чемпіонат Європи або чемпіонат Азії, також виграти ці змагання. Це одна майже з найбільших мрій. А в майбутньому, якщо вже і пощастить, то поїхати на Олімпійські ігри.
А вже незабаром Чернівці знову прийматимуть масштабні боксерські змагання. Влітку тут очікують ще більше учасників з усієї України.
В найближчому часі у нас буде проводитись також на теренах Чернівецької області. В червні першість фізкультурно-спортивного товариства «Україна» серед юнаків та дівчат, а вже за 2 тижні в липні також серед юніорів. Тому літо, гарна погода, багато дітей всієї України з'їдуться на гарну локацію, і ми проведемо таке також потужне змагання.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.